Це відео я пропоную подивитись тим, хто щиро думає, що спорт поза політикою. Насправді це гасло придумали в Росії з тим, щоб навіть під час війни, наприклад, приймати чемпіонати світу з футболу. Була ж така історія? Була. Коли керівник FIFA Джанні Інфантіно, ну і решта функціонерів Світової федерації продали, я вважаю, чемпіонат Росії, яка на той момент вже 4 роки вбивала українців. Це було гидко. А зараз я прошу подивитися це відео, де російський тенісист Даніїл Медведєв демонструє свої емоції після того, як він вилетів з турніру US Open.
This is
Ну що, подивилися? Вам сподобалось? Насправді російські спортсмени продовжують робити те, що Путін робить в Україні. Вони залякують світ і демонструють агресію, щоб Росію боялися. Тому ось такий спорт, як колись казав відомий хокейний коментатор, нам точно не потрібен.